Ці герої, яких пам'ять ми сьогодні вшановуємо, вони нас, нас, можна сказати, звідти підтримують, нам дають натхнення, нашим солдатам, які стійко і мужньо стоять на сході. Ця пісня була написана під час волонтерської поїздки на схід. Там же. Тихий ранок зрушив гул гармати, ворог бив із лісу полоси. По броні осколки затріщали, чути було «Господи, спаси!» Міномет лупив по нас прицільно, підкидав і рвав мішки з піском. Куля снайпера літала всюди, розсікала тоненьким свистком. А десь там двадцять перше століття на дворі, супермаркети, центри, автівки гудуть, а звідси по українським домівкам в цинку двохсоті ідуть. А десь мама в селі молоко наливає, після теплої зливи корови женуть, а в свіжо лакованих трунах додому хлопці назавжди ідуть. Град накрив, розпочалося пекло. Рвало хлопців мертві вже тіла. Мозок відмовлявся від реалій. Світ горів і лився, мов смола. БТРи просто розпадались і в вогні жертовнім танули. А з живих, хто плакав, хто молився, Господи, підмогу нам прийшли. А десь там двадцять перше століття на дворі, супермаркети, центри, автівки гудуть, а звідси по українським домівкам в цинку двохсоті ідуть. А десь мама в селі молоко наливає, після теплої зливи корови женуть, а в свіжо лакованих трунах додому хлопці назавжди ідуть. Бій затих, пройшла пекельна вічність, знов радіє небу жай ворон, а поруч в побратима неживого десь в кишені чути телефон. Ледь екран відшкрабався від крові, ніжну пісню видає рингтон. На екрані пише слово «мама».
Від неприйнятих сідає телефон. Тож порадьте, що зараз його мамі сказати, як промовити звістку ці слова чорнії, і чому тут все кров'ю повінця залито, за чиї це гріхи, за помилки чиї, як же так вони нас поділили ганебно на схід-захід, на різних, на інших і тих, і просто зливають нас тут у могили задля хворих амбіцій своїх, а десь там двадцять перше століття на дворі, супермаркети, центри, автівки гудуть, а звідси по українським домівкам в цинку двохсоті йдуть. А десь мама в селі молоко наливає, після теплої зливи корови женуть, а в свіжо лакованих трунах додому хлопці назавжди йдуть. Дозвонилась мама, взяли трубку. Алло, алло, синок, чому мовчав? Син ваш герой України. Посмертно, побратима голос прозвучав.
Браво! Браво, браво!
Браво Богдану Красулі! І хай наші сини, чоловіки, батьки, діти завжди повертаються живими додому. Я хочу сказати, що чотирнадцятого жовтня на театральному майдані в місті Луцька ми будемо проводити фестиваль, обласний фестиваль патріотичної пісні. Запрошуємо, пане, вас, Богдане, запрошуємо всіх вас учасниками на обласний фестиваль і глядачами. А вам велика вдячність, подяка управління культури обласного науково-методичного центру культури і фільм «Нас весна не там зустріла».
І вам дякую. Слава Україні! Ми переможемо!